Чотири правила людини з активною життєвою позицією, яка бореться з корупцією та відстоює власні права чи права інших людей. Перше правило: говори завжди правду. Якщо говориш правду про якісь події, які відбувалися, тоді ти не залишаєш місця для маніпуляцій. Друге правило: завжди посилайся на закон. Якщо посилаєшся на закон, то дуже складно щось сперечатися. Якщо ти називаєш статті закону, то у відповідь тобі мало хто може щось сказати внятне чи суперечити. Третє правило: оперуй завжди фактами. Факт — це подія, яка сталася в реальності і яку належним чином було зафіксовано. Якщо опираєшся на факти, то також мало хто тобі що може щось сказати у відповідь. І четвертий момент: підкріплюй все документами. Якщо маєш якісь документи, які можуть підтвердити твої слова, це є той козир, з яким дуже складно сперечатися.